Вітаємо на каналі ВПО New Life. Сьогодні неділя, прохолодний жовтень, і хочеться приготувати щось зігріваюче, смачненьке та потішити свою родину. Тому пропонуємо вам сьогодні приготувати національну угорську страву, яка з'явилася і у нас на Закарпатті, яка називається бограч і означає казан, в якому її завжди її готували. Але ми приготуємо у себе на кухні. Історично це була страва пастухів, які пасли худобу і готували гуляш з продуктів, що були у них під рукою – м'ясо, сало, спеції, овочі та корінці. Для приготування нашого бограчу ми взяли одну цибулинку, нарізаємо її на чверть кільцями. Також підготовуємо корінці. Будемо використовувати пастернак, петрушечку та моркву. Все вирощено власноруч в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша письмова згадка про бограч датується тисяча сімсот дев'яносто четвертим роком, коли саксонський граф Йоганн Центуріус Гофман описав цю страву з м'яса та паприки як національну їжу угорців. Для приготування нашого бограчу ми обрали задній окіст свинини, де є і м'ясце, і трошки притаманний жирок. Незамінними інгредієнтами цієї страви залишаються м'ясо, часто кількох видів, овочі та велика кількість паприки. Традиційно бограч готують на відкритому вогні в казані протягом кількох годин. Всі овочі спочатку ми повинні просмажити, надати золотавої скориночки. Першою обсмажуємо цибульку, обсмажуємо її на домашньому жирку. На Закарпатті ж бограч став невід'ємною частиною місцевої кухні, адже угорське населення тут асимілювало з українцями. Також на Закарпатті бограч став справжньою кулінарною перлиною, адаптуючи свій рецепт до місцевих смакових уподобань та продуктів. Обсмажили цибульку, виклали в наш кімнатний казан. Тепер обсмажуємо на цьому жирку м'ясце, так само до золотавої скориночки. Але існує і інша легенда. За історією цієї легенди, турецький кухар випадково додав занадто багато паприки до супу, зробивши його надзвичайно гострим. Турки відмовилися їсти таку страву, але полонені угорці оцінили її смак, що згодом зробило паприку невід'ємною частиною їхньої кухні. Бограч дуже поживний та ситний, багатий на білки завдяки великій кількості м'яса. Можна також до нього додавати бобові, що робить його поживною та енергетично насиченою стравою. Також він багатий на вітаміни. Овочі, які додають до бограча, містять вітаміни та мікроелементи, зокрема вітаміни А, С та групу Б.
І завдяки використанню гострої паприки бограч сприяє покращенню кровообігу та підвищенню апетиту. Тому ми вважаємо, що бограч є актуальною стравою саме для такої погоди. Зігріваючий, поживний та дуже смачний. Обсмажуємо наші корінці до золотавої скориночки і далі так само все відправляємо до нашого кімнатного казана, тобто до кастрюльки. Готова страва має бути схожа на гуляш, а не на суп, тому з рідиною треба бути обережними, краще потім по мірі додавання всіх інгредієнтів водичку можна долити. В середньовіччі бограч готували без картоплі, яка з'явилася пізніше. До нашого бограчу ми вирішили додати не тільки сушену паприку, але й свіжий домашній солодкий перчик, щоб трошки наша страва набула такого смачного перцевого аромату. Також злегка припустимо її на сковорідці. Поживність та густоту нашого супу ми можемо регулювати чіпетками. Це такі маленькі галушечки, які робляться по типу локшини із яйця та борошна. Замішується таке густеньке тісто і потім маленькими такими шматочками додається до нашого киплячого бограчу. Назва чіпетки походить від угорського слова чіпкенді, що означає щипати, оскільки тісто для чіпеток саме трошки як відщіпували. І за кілька хвилин до вимикання ми додамо до нашого бограчу трошки копченого м'ясця. Так як бограч готувався із декількох видів, тому саме обрали підкопчене. На жаль, камера не передає всі ці аромати, які у нас тут на кухні. Це дуже смачна страва, ми її вже готували не один раз. Саме від кількості рідини ви можете регулювати, буде це суп чи буде це гуляш. Вважається, що правильний бограч можна приготувати лише на відкритому вогні у великому казані і чаклувати над ним щонайменше дві-три години. Але не у всіх є така можливість, бограч можна сміливо готувати і на плиті. І цей процес приготування зайняв у нас півтори годинки. За бажанням можна додати зелень, але це краще робити особисто кожному. Найсмачнішим він виходить на наступний день, коли добу настоїться. Обов'язково приготуйте бограч вдома, порадуйте себе, вашу родину смачною угорською стравою. Jó étvágyat, що означає смачного.